У пошуках загублених сторінок історії до Центру польської культури та європейського діалогу. Як жили національні спільноти на теренах Івано-Франківщини до початку Другої світової війни, якими були їхні відносини та уклад життя. Без відповіді на ці та інші питання, кажуть науковці, складно зрозуміти специфіку Прикарпаття. Саме тому започаткували проект «Пізнай культуру своїх сусідів». Аби поспілкуватись про минуле та сучасність, першими на зустріч запросили представників єврейської громади, яка нині налічує лише декілька сот осіб.
Оця нація, котра є однією із найвиразніших, як в історичному минулому, так і в сучасну епоху, спричинилася значною мірою до збагачення культури Прикарпаття. Важко собі представити передвоєнний Станіславів, котрий формально носив назву від імені роду, магнатського роду Потоцьких, правда, але так насправді понад половини населення міста Станіславова це були євреї.
Близько сімнадцяти тисяч поляків, одинадцять тисяч українців, три тисячі німців та аж п'ятдесят тисяч євреїв разом із біженцями. Такою, розповідає рабин Івано-Франківського регіону, була національна структура Станиславова до початку німецької окупації. Різні люди, звичаї, культура. Однак жили поряд, тому співпрацювали у різноманітних галузях.
Всі були у всіх галузях. Просто євреїв було більше, відповідно, і промисловість, і торгівля, і банківські справи, і будь-які інші речі. Ну, наприклад, тільки синагог в Станіславі перед війною було п'ятдесят шість штук. Ну, великих, маленьких, різних там і так далі. От. І, відповідно, у поляків так само було свої, свої, свої гешефти, свої промислові речі, свої адміністративна, зрозуміла, частина міста. От, всякі наукові, учбові речі і так далі, і так далі.
Взяти участь у наступних зустрічах вже погодились угорці Закарпаття, а також місцева німецька громада.